Частина сім. Розкопки тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Одного разу Джордж побачив у журналі фотографію групи молодих артистів балету в Нью-Йорку, одна з яких була схожа на його зниклу дочку Бетті. Він поїхав аж до школи для дівчат, де його неодноразові вимоги побачити дівчинку особисто отримали відмову. Джордж також намагався зацікавити Федеральне бюро розслідувань Ф Б Р розслідуванням того, що він вважав викраденням. Директор Ф Б Р Джей Едгар Гувер особисто відповів на його листи. Хоча я хотів би бути корисним, пов'язана з цим справа, схоже, має місцевий характер і не входить до слідчої юрисдикції цього бюро. Він додав, що якщо місцева влада звернеться по допомогу до бюро, він, звичайно, направить агентів для надання допомоги, але поліція та пожежна служба Феєтвіла відмовилися це зробити. У серпні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Джорджу вдалося переконати Оскара Хантера, патологоанатома з Вашингтона, округ Колумбія, провести нові пошуки в землі на місці розкопок будинку. Після дуже ретельного пошуку було знайдено артефакти, зокрема словник, що належав дітям, та кілька монет. Було виявлено кілька невеликих фрагментів кісток, які, як було встановлено, були людськими хребцями. Фрагменти кісток були надіслані маршалу Ті Ньюмену, спеціалісту Смітсонівського інституту. Було підтверджено, що це поперекові хребці всі від однієї людини. Оскільки поперечні заглиблення зрощені, вік цієї особи на момент смерті мав бути шістнадцять або сімнадцять років, йдеться у звіті Ньюмена. Верхня вікова межа має бути близько двадцяти двох років, оскільки центральні хребці, які зазвичай зростаються у двадцять три роки, все ще не зрощені. Таким чином, враховуючи цей віковий діапазон, було мало імовірно, що ці кістки належать будь-якій із п'яти зниклих дітей, оскільки найстаршому Морісу на той час було чотирнадцять років, хоча у звіті допускалося, що хребці хлопчика його віку іноді були настільки розвинені, що, здавалося, знаходилися на нижній межі діапазону. Ньюман додав, що на кістці не було жодних ознак впливу полум'я. Крім того, він погодився, що дуже дивно, що ці кістки були знайдені єдиними, оскільки деревна пожежа такої короткої тривалості мала б залишити повні скелети всіх дітей. У звіті зроблено висновок, що хребці найімовірніше походять з землі, яку Джордж використав, щоб зрівняти це місце бульдозером. Пізніше Тінслі нібито підтвердив, що фрагменти кісток походять із кладовища в сусідньому Маунт-Хоуп, але не зміг пояснити, чому їх звідти забрали, або як вони опинилися на місці пожежі. Смітсонівський інститут повернув фрагменти кісток Джорджу у вересні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року згідно з його записами. Їхнє поточне місцезнаходження невідомо.
Розслідування та його висновки привернули увагу всієї країни, і законодавчі збори Західної Вірджинії провели два слухання в цій справі у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Однак згодом губернатор Окілі Паттесон та начальник поліції штату Дабл ю Е Берчет заявили Соддерам, що справа безнадійна, і закрили її на рівні штату. Ф Б Р вирішило, що має юрисдикцію як можливе міжштатне викрадення, але закрило справу після двох років безрезультатних пошуків.